Школярі Сопова разом з військовими та представниками лісового господарства посадили дві тисячі сімсот саджанців дуба у Хотимирі. Працювали на ділянці площею майже гектар. Результат їхніх старань можна буде оцінити не менше як за тридцять років. Саме стільки часу потрібно, щоб виріс повноцінний дубовий ліс.
Школяр Станіслав проводить майстер-клас, як правильно посадити саджанець.
Копати ямку, класти саджанець тако і просто тако притискати.
Хлопець каже, посадив уже сотні дерев і дуже пишається, що долучається до озеленення країни. Він разом з однокласниками відвідують спеціальні заняття у Сопівському ліцеї «Шкільне лісництво». Такі уроки проводять фахівці лісництв, зокрема державного підприємства «Коломийський лісгосп». Серед них Олег Соколов, провідний інженер охорони та захисту лісу державного підприємства «Коломийський лісгосп».
Заняття проводяться два рази на тиждень. Це не тільки то заняття, що ти сидиш в кабінеті і тобі розказують так, як на уроці. Ми їдемо в ліс, ми взяли сіянець в руки, кажемо, що з цього дерева має вирости, коли це дерево має вирости, як його посадити. Отак ми садимо, отак ми пригортаємо, отут ми не лишаємо місце. Діти вчаться, значить вони щось будуть вміти робити.
Чого навчилися на таких спеціалізованих навчаннях, діти демонструють на лісовій ділянці у Хотимирі. Садять разом із військовими дуби. Керівниця Сопівського учнівського лісництва каже, з дітьми у цьому напрямку працюють уже сім років. Завдяки спільним старанням посадили більше двох мільйонів дерев, а ще перемагають на відповідних змаганнях.
Неодноразово ми є переможцями обласних етапів, завжди займаємо перші місця.
А ще, каже Любов П'ятковська, дітям дуже подобається, бо дехто із учнів навіть вступає до спеціалізованих вишів після школи.
Зараз ми маємо вихованця, який навчається у Київському національному університеті, вчиться на лісника, вийшов у кращу десятку по науково-дослідницьких роботах. Дуже йому це подобається і надіємося, що коли він закінчить Київський національний університет, буде працювати у Коломийському лісгоспі.
А за такі старання школярі отримують заохочення від представників Коломийського лісгоспу, розповідає Василь Федюк, який виконує обов'язки директора державного підприємства.
Як винагороду купили телевізор, заохочуємо грошовими преміями. Всіляко допомагаємо з виїздами на любі поїздки. Недавно вони виїжджали на озеро Синевір. Ми це все проплатили.
Саджанці, які посадили діти та військові у Тенійському лісництві в урочищі Хотимир, вже за тридцять років стануть повноцінним лісом. Тепер справа за лісниками – доглядати дерева. До слова, ці саджанці вирощені із жолудів, які зібрані на території Коломийського лісового господарства, каже Ігор Скочеляс, начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Коломийський лісгосп».
Ці саджанці вирощені на наших розсадниках. Збираємо жолудь ми на, на своїй території.
Загалом Коломийський лісгосп цьогоріч весною посадив двадцять два гектари лісу. Восени запланували одинадцять, п'ять з яких вже посадили. Здебільшого це дубові насадження. Однак озеленення завдяки державному підприємству відбувається не лише на лісових територіях, але й у центральних частинах сіл та міст регіону. Зокрема, тепер у сквері Обертина ростуть сто п'ятдесят дерев різних сортів та понад сотня різноманітних кущів. Вже наступного року завдяки тісній співпраці тут з'явиться ще один сквер, розповідає Василь Півторак, він представник Обертинської селищної ради.
Є прирічкова зона, ми її очистимо від всяких чагарників, і там хочемо посадити теж такий сквер наступного року.
З Хотимирського урочища Обертинської територіальної громади Марина Максимів для подій телеканалу ен те ка.